Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про таку тему, наболівшу для мене, можливо, і для вас. Тема буде касатися ручної роботи. Дивіться, в мене ось накладка Ч П У станка, з-під Ч П У станка, ще й доволі така неякісна. Видно, як майстер, який зняв із Ч П У станка, навіть поленився прикласти свою ручну роботу, пошліфувати дану заготівку. От, і вийшло в тому плані, що він її видав як ручну роботу. І це не поодинокий випадок. Саме найбільше видають за ручну роботу це звичайні перекупи, мамині бізнесмени, які відкрили магазинчики меблеві, договорилися з декількома там майстернями, які будуть виготовляти їм меблі. От, наробили ці майстерні їм під реалізацію виробів. От, і вони, нічого не вклавши, заробляють на цьому кошти. От, е, що хочу сказати, в соцмережах частенько багато майстрів або таких маминих синочків продвигають свої вироби, вироби. От, і реклама завжди звучить отак. Що от дивіться, яке прекрасне ліжко, виготовлене з масиву там дуба, ясена і тому подібне, і оздоблене різьбою ручної роботи, хоча це різьба механічна, з-під Ч П У станка. Я не хочу образити цих майстрів, які оздоблюють свої меблі або вироби механічною різьбою, адже ви теж проходите той самий шлях, що й інші майстри, які оздоблюють ручною різьбою. Ви теж ті доски носите, стружете, той самий процес, лише ви собі полегшили працю в тому, що поки ви це все робите, у вас трішки там Ч П У станок вже виготовляє різьбу. Ви пришвидшуєте, наприклад, свою працю, от, ну, в ітогі руками ви практично не працюєте. Ну, в основному ці майстри, вони не кричать, що це ручна робота, вони просто кажуть, отакий виріб, купуйте, не купуйте і тому подібне. От. Більшість із них не кажуть цього. Більшість із них, навіть не маючи Ч П У станка, а купують так, як цей майстер, подібні накладки, склепали із щитів, тих, мабуть, яких теж купили десь, склепали щитів якогось комода, приліпили отакі накладки, покрасили, і порядок, ручна робота пішла. От. Ну, а в основному рекламують е, за ручну роботу, механічну різьбу. Це мамині бізнесмени, ці перекупи. Я їх буду так називати, бо тільки так.
От, я їх трішки недолюблюю іменно за цього плану, що вони йдуть на хитрість. Є е, дійсно магазини, які займаються меблями, які показують ось вироби, є таке, купуєте, не купуєте, там от таке, там таке і все. Ну вони до таких хитрощів не вдаються. Я навіть знаю декількох власників цих магазинів, і з ними вони в мене е, замовляли деякі вироби ручної роботи, от у них були такі замовлення, і вони просили, щоб я їм виготовив, і з ними проблем нема ніяких. Ну так, на постійній співпраці я, наприклад, оминаю співпрацювати, бо за чого, що колись я працював на підприємстві, там, де була дуже шикарна майстерня, велика територія, багато майстрів працювало. От, вони брали замовлення як і місцевого плану, так і як і по всій Україні. От, і працювали теж на оцих перекупів. О, і дійшло до того, що перекупи почали закидувати їх роботою. Роботи стало дуже багато. От, директор зрозумів, що місцев, від місцевих замовлень потрібно відмовлятись, бо вони такої прибилі, наприклад, не несли, так як несли оці об'ємні замовлення, бо що таке зробити у дім шість стільців там і стола, як можна зробити на якийсь ресторан там десь столів двадцять і до них всі стільці, там, да, там і барні, і все, і або якісь там е, інші вироби. Ну, дуже таке об'ємне. І в таких великих масштабах працювалося це все. Дійшло до того, що місцеві почали замовляти там десь в інших майстрів. Е, перекупиці почали розуміти, що майстерня залежить від них, почали потихеньку збивати ціну. От, і дійшло до того, що популярність цієї майстерні впала, а перекупи обнагліли до того, що прийшлось за ці замовлення директору навіть доплачувати, щоб їх отримувати. <laughs> От. Ну, так образно скажемо. Тому ця майстерня довго не протрималась на цих перекупах, і вона занепала. Отак можна сказати. Е, іменно, я вважаю, іменно за цього. І коли вже зрозумів директор, що потрібно переходити на місцеві замовлення, то вже було пізно. Багато майстрів, які були, працювали в них, які, наприклад, і в інші трішки пооткривали такі подібні невеличкі майстерні, як Я, і поперехоплювали ці всі замовлення на себе. І така велика фірма осталася ні з чим. Отак я можу сказати. Тому я оминаю такі подібні оці, е, давай зроби мені там е, три кроваті, два стільця, я поставлю в себе в магазині, як замовлять, я в тебе закажу, але ти все повинен одвинути і дуже, дуже, дуже швидко зробити. У мене, наприклад, черга зараз до весни, можна сказати, роботи. І то ще так, я так собі предполагаю, якщо все буде добре. А я, а тут мені ще скажуть, чуєш, давай бистренько ліжко, я повинен все відкинути, викинути з майстерні всі заготовки і давай заряджай ліжко. Це не для мене. Мені потрібно, черга є черга, в общем-то, отак. Е, і отак виходить, що ці перекупи йдуть на хитрість, пропонують замовникам механічну різьбу, під вигля... кажучи їм, що це різьба ручної роботи. От. І багато замовників, клієнтів, які навіть уявлення не мають, як виготовляються ці, ці меблі, з чого навіть вони починаються. От. Вони вже думають, що <laughs> вони вже майже готові, тут тільки отак трах-бах і все готово, деякі думають. От, деякі, наприклад, навіть дзвонили і казали: дивись, я вчора там дрючки попиляв на пилорамі, давай я тобі завезу, а ти мені склепай там комода. Я кажу, то почекай же ж, треба, щоб воно висохло, це все діло. От вам, як то кажуть, вся процедура вироблення. Оце і невідома для, саме для клієнтів. А ці мамині бізнесмени пропонують і обманюють людей, можна так сказати. Тому для, <coughs> для замовників я завжди пропоную, наприклад, якось мати якесь підтвердження. Навіть саме елементарне, якщо це ручна робота, повинен бути ескіз. Правильно? От, бо ручна робота починається з ескіза. Малюється на всю на величину і малюється там в, в дрібній, наприклад, якщо це ліжко, воно малюється на форматі А чотири, там з наброском різьби, а якщо вже робота йде велика, вона повинна намалюватися вже в розмір заготівки тої, що вирізана там на тому ліжку. От. Якщо, наприклад, <clears throat> пропонують, ви просто можете потребувати фото, якщо він співпрацює з цими майстернями. Я думаю, що фото ескіза майстерня може надати. От. Якщо Поцікавитись у самого продавця, як виготовляється дана різьба. Хай він об'яснить, бо, наприклад, я як почав закидувати деяких із цих бізнесменів, які почали знімати, доказувати, ще й знімати відео, що це ручна робота, але ж ну все-таки воно ж зроблене на Ч П У, а те, що він шліфує руками, це не означає, що ручна робота. У мене тоді всі, всі вироби, виходить, ручна робота. Я зробив лестницю на станках, а останній етап, виходить, що я шліфую руками, роблю доводку з двісті сороковою наждачкою. Так що це ручна робота. От. Або коли я матую, да, лакування, я ж матую руками і оце все діло. От, це ручна робота. Тому я хочу сказати, значить, і в мене все ручна робота повністю виходить. Хоча це все механічна робота. Прогрес не стоїть на місці, і ми полегшуємо собі роботу різними станками, електроінструментами ручними. І це діло таке. Але в цьому плані, щоб е, хочеться, щоб не рівняли механічну різьбу із ручною різьбою. Адже механічна різьба, вона йде від станка, від програми, якої закладене в комп'ютері. А ручна робота, вона йде від душі майстра, який постійно малює, який намалює ескіз так, як він бачить, який виріже той завиток так, як він хоче, із душею, і вложить в ту, той виріб прекрасну енергетику, бо йому подобається вирізати це діло. Так само, якщо людині подобається виготовляти цю роботу, він відповідально ставиться до цього, бо він хоче зробити гарно, він хоче зробити краще цей виріб. Він намалює красивий ескіз, він е, виріже красивий завиток, він не буде довбати тупим різцем, бо тут мені осталось сантиметр. Він відірветься, піде до станка на вулиці поправить, чи вручну поправить цей різець. І далі він його зробить так, як потрібно. Ну, а в такому плані, якщо зроблено на Ч П У, то там, як то кажуть, творчості мало, вибачте, на цьому, ну творчості в Ч П У трішки мало. Є віртуози, які працюють на Ч П У станках, от, які складуть програму, зроблять все. Ну, це не ручна робота. Те, що поклацали на клавіатурі, це не ручна робота. Або те, що в кінечному результаті пошліфували наждачкою.
Цю роботу може виконати будь-хто. Лише, наприклад, повчитися там набирати програму там тиждень, дві неділі. Навчитися набрати програму потрібно на потрібний розмір, я думаю, не вистачить там дуже багато ума до цього. От. Так само е- пошліфувати наждачкою. Це взагалі будь-хто може зробити. Ну, звісно, є такі унікали, що і в цього не можуть зробити. Ну, є такі люди, траплялися в житті. Але не ручну роботу. Бо щоб намалювати ескіз, потрібно вміти хоч трішечки щось малювати. Є такі люди, які вміють малювати, не вміють вирізати. Або навпаки. А є такі, що вміють те і те. І поєднується все. І якось воно виходить все до кучки, до кучки, і дуже гарне воно. Ну а так, отака ситуація, друзі. Не знаю, отак трішки вилив своє. Можливо, ви мене підтримуєте, можливо, не підтримаєте в цьому плані. От, бо я вважаю, я свою думку висловив, висловлюйте свою думку в коментарях, як воно буде, так чи не так. Ну, я надіюсь, що ті майстри, які підходять творче до своєї роботи, мене зрозуміють правильно. Нікого не хочу образити, окрім перекупів. От, чесно, бо тому що перекупи, вони намагаються обманути клієнта і тим е- самим ще й образити нас, знизити нашу ціну, от, і знецінити нас. От, таких людей, е, які творче відносяться до своєї роботи. Я, наприклад, вважаю, що я творче відношусь до своєї роботи, бо я намагаюся себе кожного дня покращити, намагаюся е, вчитись малювати. Ось за, за мною ви бачите, є малюнки, які я намагаюся, е, проходив, проходячи курси малювання, щоб для того, щоб покращити свою різьбу, щоб вона була більш гарніша. Тому я намагаюся себе удосконалювати щодня. А Ч П У станок він себе не вдосконалить, лише купить собі нову фрезу. От в такому плані. Так що, друзі, своє мислення, як то кажуть, і свою думку я висловив, висловлюйте ви. А в мене все, друзі. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до зустрічі.